Вадима Новинського можна назвати зараз, станом на зараз, політичним аутсайдером, але тим не менше він продовжує брудну справу по захисту інтересів Московицької церкви на території України. І навіть найняв дуже такого відомого в західних колах адвоката Роберта Амстердама. Ця людина, до речі, отримує 1400 доларів за годину своєї роботи, і тепер ця людина вирішила надіслати українським депутатам листи з погрозами, де розповідає про те, що якщо ви ухвалите законопроект, яким заборонять московицький патріархат, на вас будуть накладені санкції. Дивіться, безумовно, українські депутати нинішнього складу бояться, мабуть, таких листів, але що заважало уже в другому читанні проголосувати той самий законопроект 8371, де буде закрите питання існування РПЦ на території України?